Простояв недовго. На Лозівському кладовищі погнули новий паркан. Огорожу комунальники встановили перед Великоднем, а у поминальну неділю в неї в'їхала автівка. Яка саме, працівники кладовища тільки припускають, бо цього дня транспорту і людей було багато, і услідкувати за всіма не змогли. Чи збираються шукати порушника, розкаже Ольга Бондаренко.
Немножко выгнал.
Огорожу погнули поминальної неділі, розказує завідуючий кладовищем Олександр Мизников. На цвинтарі було багато людей і машин, тому пом'ятий паркан побачили пізно. Про габарити транспортного засобу судять по розмірам вм'ятини.
Это, да. Или микроавтобус, или УАЗик, ну, что-то, что-то, что-то не мелкое.
Відшукати водія не зможуть, бідкається завідуючий. Його обурює, що паркан тільки встановили, а пошкоджену секцію доведеться замінити.
Соскобили ей поверхность, все. Она быстро заржавеет и сгниет. А так на нее вот пятьдесят лет, а если ее вообще не трогать, механических не будет повреждений, она будет стоять практически вечно. Ну, на наш век это точно хватит, сто лет будет стоять.
Того ж дня іще один невідомий шофер не розминувся із стовпчиком сектору на території кладовища, розповідає Олександр Мизников. На цвинтарі зараз встановлюють камери відеоспостереження, щоб у подальшому уникнути ситуацій з невідомими. І ті, хто нашкодить, відповіли. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».